OmTV U A про головне.
Увеличение численности российской армии вызвано угрозами, которые существуют для нашей страны по периметру границ.
Мы не предпринимаем шаги, а обострение все равно наступает. Этот пафос будет восприниматься только тогда, когда он будет подтверждаться делами. Они видят, что ну, вот мы ведем такую войну теми способами, которые их вполне устраивают. А если они приезжают на Украину, и вы фактически создаете для них тепличные условия, они спокойно заходят, спокойно проезжают, спокойно уезжают. Они считают, что все ваши слова блеф. Какой смысл как бы рассказывать о том, что Великобритания пойдет ко дну, когда вот мы сейчас видим, как британский чиновник приезжает в Киев, так сказать, и обсуждает удары ракетами по это самое. Вы вот его для начала, его тормозните, для начала, в качестве, так сказать, моральной подготовки, информационной подготовки к тому, что Британия пойдет ко дну. Для начала остановите конкретного мелкого, э, так сказать, да, ничего не значащего, так сказать, человечка. Вот. Хотя бы остановите, я даже не говорю там, типа, разнесите его в клочья, просто остановите его продвижение, да, его как бы смеющуюся рожу и прочее, прочее. Тогда вам больше поверят. Чтобы слова, как бы, так сказать, да, весили больше, их надо подкреплять делами. Вот, а так, как бы, они видят, действительно, как вы правильно сказали, Александр, продвигаясь, так сказать, тихой сапой вперед, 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 они просто щупают, прощупывают перед собой э, почву, пока они не наткнутся на что-то, что сочтут для себя опасным, да, они э, ничего не сделают, потому что слова перестали воспринимать. В этом смысле, как бы, да, вот Советский Союз, так сказать, почему его слова воспринимались? Ну, потому что все знали, что Советский Союз, так сказать, в случае чего действительно может, да. Вот, например, скажем, если досоветскую историю, там, да, тоже, как бы, тогда, если говорили, то делали однозначно. Вот сказали, как бы, так сказать, иду на выше, называется, да, или что-то там вроде. И действительно пошли, и двинули. Не всегда получалось, не всегда получалось, но, но обязательно что-то делалось, да. Вот, или какой-нибудь там Ким Чен Ын, там, да, который во все стороны запускает эти ракеты, сам не знает, куда они полетят. Вот, но тем не менее, все понимают, да, если у него вдруг будет такая возможность, то полетит. Наша проблема в том, что мы слишком глубоко вписались вот в эти правила, как бы, да, те самые правила постсоветского мира с точки зрения денег, торговли, интересов, разговоров. И очень долго убеждали, что мы уже вместе с вами, что мы предсказуемы, что мы играем по правилам. Вот они и убедились. А когда, так сказать, началась вот эта вся, значит, история, вот они видят, что, ну, вот мы ведем такую войну теми способами, которые их вполне устраивают, а им вообще ничего не угрожает. Поэтому само по себе заявление Дмитрия Медведева о том, что там Великобритания может пойти ко дну, как бы я поддерживаю. Вот, хотя, в принципе, я, честно говоря, не сторонник там того, чтобы все мы сгорели в ядерной войне, как раз считаю, что этого надо избежать. Вот надо, понимаете, решить задачу ценой собственной смерти, так сказать, это не всегда правильно.
Вот в чем дело, да. Это, это какой-то крайний совершенно случай, да. Задачу надо решать, так сказать, избегая каких-то крайних э, этих самых вариантов самоуничтожения, которые в том числе. Вот. Но пафос я этот поддерживаю, но надо понять, что этот пафос будет восприниматься только тогда, когда он будет подтверждаться делами, конкретными, так сказать, делами, пусть и небольшими, пусть и, так сказать, такими, значит, ограниченными, но тем не менее, когда станет ясно, что э, вот э, мы это можем. А я почему говорю про этих чиновников, британских, американских, прочее, прочее. Если вы покажете, что британский чиновник для вас не является, так сказать, неприкасаемым, да, они поймут, что мы можем пойти и дальше. А если они приезжают на Украину, и вы, и вы фактически создаете для них тепличные условия, они спокойно заходят, спокойно проезжают, спокойно уезжают, они считают, что все ваши слова блеф. Вот и все.
Ну, по большому счету, на каждый их шаг должен быть ответный шаг.
Да, абсолютно.
И да, это будет вести к обострению, к эскалации, но кто сказал, что они не остановятся? Пока они совершают эти шаги в одностороннем порядке, в большинстве случаев, по крайней мере, и особенно, когда речь идет именно о пиар-шагах.
Тут даже так вот, я бы понимал эту сдержанность, если бы она действительно оценивалась и, не вела, и это не вело бы к обострению. А получается так, что мы не предпринимаем шаги, а обострение все равно наступает.
Змінити перебіг війни можна завдяки далекобійності України, наголосив президент Володимир Зеленський у своєму виступі на щорічній конференції «Ялтинська європейська стратегія». Напередодні щодо питання далекобійності України висловився шостий надзвичайний і повноважний посол США в Україні Вільям Тейлор. Він переконаний, що Сполучені Штати Америки таки нададуть Україні дозвіл бити своєю зброєю вглиб Росії. І станеться це дуже скоро. Як пишуть західні аналітики, про це йшлося і під час візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена та очільника британського ем зе ес Девіда Леммі до Києва цього тижня. Більше про ймовірність переходу на якісно новий етап у війні у наступному сюжеті.
Чи справді жабу можна варити на маленькому вогні? У контексті російсько-української війни це запитання набуло геополітичного виміру. З перших днів повномасштабного вторгнення Сполучені Штати обрали стратегію управління ескалацією – давати зброю Україні із затримками, у недостатній кількості та з численними заборонами щодо її використання. Мета – уникнути прямого воєнного конфлікту з Росією і не дати їй привід застосувати ядерну зброю. З часом, гадали у Вашингтоні, у Путіна вичерпаються запаси озброєння, російська економіка захитається і агресор буде вимушений шукати миру. Але жаба виявилася напрочуд живуча. Російська економіка адаптувалася до війни, а Кремль знайшов союзників – Іран та ка ен де ер, які, на відміну від Заходу, постачають агресору зброю без жодних умов та обмежень. Тож у Путіна немає причин шукати справжнього миру.
Вже не може бути жодного незакритого питання про те, чому Україна потребує достатньої далекобійності.
І я хочу підкреслити ще раз, достатньою. Достатньою не для того, щоб просто сказати, що рішення є. Далекобійності достатньо для того, щоб змінити хід війни і змусити Росію шукати миру.
Цей тиждень приніс важливі рішення. За інформацією західних ЗМІ, Сполучені Штати нарешті дозволили запускати по військових об'єктах у глибині території Росії британські та французькі ракети «Шторм Шедоу» та «Скальп». Вони містять американські компоненти, тому Лондон і Париж не мали права зняти табу на їхнє використання самостійно. У Росії вже відреагували. Путін заявив, що без натівських спеціалістів Зе Ес У не зможуть завдавати далекобійних ударів західною зброєю. А тому дозвіл на її використання означатиме прямий воєнний конфлікт із НАТО. У Лондоні йому одразу ж заперечили.
Росія розпочала цей конфлікт. Росія незаконно вторглася до України. Росія може негайно припинити цей конфлікт. Україна має право на самооборону. І очевидно, що ми повністю підтримуємо право України на самооборону, надаючи можливості для навчання. Але ми не прагнемо конфлікту з Росією. Це не входить до наших намірів. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії.
Приводом бодай частково збільшити далекобійні спроможності Зе Ес У, ймовірно, стала інформація про кількасот балістичних ракет, які Росія, за даними західних розвідок, уже отримала від Ірану і ось-ось почне використовувати. Це дало Заходу можливість зберегти обличчя. Мовляв, це Росія, а не він іде на ескалацію конфлікту.
We've seen Russia now pursue and indeed escalate its attacks Ukraine on civilians, on energy infrastructure, uh, as well as Ukrainian military that's defending the country.
Ми бачимо, як Росія продовжує і, більше того, посилює свої атаки всередині України на цивільне населення, енергетичну інфраструктуру, а також на українських військових, які захищають свою країну. І зараз ми бачимо, як Росія купує в Ірану балістичні ракети, які ще більше посилять її агресію в Україні.
And uh, we now see this action of Russia, Russia acquiring ballistic missiles from Iran.
Тож, якщо хтось і робить ескалаційні дії, то це, схоже, Путін і Росія.
А загалом політика «варити жабу на повільному вогні», схоже, не змінилася. Президент С Ш А Джо Байден, якому залишилося перебувати на посаді чотири місяці, так і не наважився дати дозвіл на повноцінне застосування ракет «Атакамс», які, на відміну від британських та французьких ракет, можна запускати
Французские истребители «Мираж», которые Париж, возможно, поставит Киеву, должны быть модифицированы для поражения наземных целей. Модернизация пройдет на французской авиабазе в Казо. Возможности работы данных истребителей вооружением воздух-поверхность будут расширены для использования целого арсенала американских авиабомб, которые Вашингтон уже направил на Украину.